Це кадри з чотирнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року. З Європейської площі у Києві на тренувальну базу в Нових Петрівцях вирушають п'ятсот добровольців із самооборони Майдану.
Частина особового складу самооборони, яка висувається на навчання на полігон. Підрозділи, які у майбутньому будуть Національною гвардією.
Хтось уже тримав зброю, а хтось бачить її вперше. Мотивація одна – вільна і незалежна Україна. Вони сформували перший добровольчий батальйон для захисту від російської агресії. Пізніше саме цю дату призначать Днем українського добровольця.
Никто, кроме нас, В Д В.
Наприкінці дві тисячі двадцять першого, початку дві тисячі двадцять другого, відчуваючи загрозу повномасштабного вторгнення, в Україні розпочалося створення територіальної оборони. А вже в перші дні російського наступу до всіх військкоматів країни вишикувалися кілометрові черги. Добровольці – це люди, які залишили за спиною родини, бізнеси, роботи, майно і вирішили попри все захистити свою державу. Серед тисячів добровольців і мій тато Володимир Чалий. Він отримав уламкові поранення на Донецькому напрямку, але й досі боронить нашу державу.
Тому що я не мог поступити інакше. Це моя країна, моя земля, моя батьківщина, моя родина, яку треба було захищати.
Вітаємо і дякуємо всім добровольцям, що захищають українські землі.